Те, що люди за кордоном, люди на фронті і так далі. Це явний прямий натяк на онлайн-голосування. Іншої готової чи більш-менш готової інфраструктури, ніж Дія, немає просто в розпорядженні. Тим більше в Дії вже неодноразово проводилися так звані опитування і голосування за Євробачення, і про зброю закон. Так? До речі, <laughs> цікаво, що там голосування було проведено, 700 скількись там тисяч висловилося за короткоствол, <laughs> але було все проігноровано.
Не помітили, да.
І це показує, як буде використовуватися голосування в Дії. Тобто, за що б ви не проголосували, головне не як голосують, а як рахують. А рахувати буде Федоров.
Ну, понятно.
Тому що він створив, він обслуговує. І це прямий конфлікт інтересів, тому що правляча партія, представником якої є віце-прем'єр-міністр Федоров, так, вони створили цю систему, вони її підтримують, їхні люди її обслуговують, і всі сервери всі під їхнім контролем, вся пішечка, всі бекенди, все на світі, все це у них під 100% контролем.
Ну, да.
І це ось буде просто, ну, якщо вони все ж таки наважаться, там, під якимось приводами, що ось наші люди за кордоном, вони хочуть голосувати, давайте дамо їх можливість голосувати через Дію. Ось вони це будуть використовувати для фальсифікації, ну, чесно кажучи, да? А інакше для чого це все? Ну, Зеленський же обіцяв в 19-му році країну в смартфоні. Ну ось, а і голосувати в Дії в два кліки він теж обіцяв.